Ось такі барикади. Потім я зрозумів, що вони можуть їх перепригувати, як я ось запригнув. І я почав будувати ось такі стіни. Не знаю, правда, вони б'ють по них. Чи вони їх зламають, чи ні, ну двері похилились. Поки що зламати них не вийшло. Тут в мене водичка, вогонь запасний. Ось ще раз, бачите, прямо в воду йде все. Тут я закрився так само. І ще один вихід. І я не знаю, зараз планую, мабуть, ще доставити високі стіни ось тут, тому що, ну, вони реально так можуть запригувати, перепригувати і, типу, ну, це не дуже безпечно. Ну, така база в мене. Домик. А, дорожку, бачите, з камінців виклав дорожку, тут водичка, тут водичка, там воно росте. Вогник, вогник ще всередині на всякий випадок. Шкафчик, такі черепи відлякують. Я не сильно допомагають, і треба ще 7 шкур, щоб зробити собі нормальний диван.